А далі, в продовження звіту Єврокомісії щодо розширення, долучаємо до розмови Михайла Жернакова, голову правління Фундації DEJURE. Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас.
А давайте, повертаючись до звіту Єврокомісії щодо розширення, щодо те, що там в тому звіті було викладено, зокрема стосовно судової системи України. Я бачила оцей ваш перелік, який, ну, і те, що було в Єврокомісії, в звіті Єврокомісії описано, і те, що збігається, власне, з принципами Федерації DEJURE. Але давайте отак от по цьому списочку пройдемося і будемо констатувати, що зараз є і як нам встигнути до того, щоб там умовно до 14 грудня чи до березня, коли вже, власне, може початися сам переговорний процес. Починаємо, значить, Конституційний суд завершити відбір на відкриті вакансії до Конституційного суду відповідно до нового законодавства. Що зараз з цим пунктом і як швидко можна встигнути?
Дивіться, не все з цього. Ну, по-перше, так, це дуже добре, що відкрили перемовини, і дуже добре, що такими умовами є важливими, точніше, серед умов є дуже такі важливі, як Верховний суд, ну і так далі. Конституційний суд, те, що є принциповим для побудови верховенства права в Україні. Разом з тим, треба розуміти також, що ми не все це маємо зробити до 14 числа наступного місяця, хоча саме 14 числа має бути прийнято рішення про політичне вже рішення про відкриття перемовин про вступ безпосередньо 27 членами Європейського Союзу. Так от, тобто, щоб ми розуміли, що це не все нам треба робити буквально за наступні 3 тижні. І час у нас, це на наступний рік пріоритет.
Так не можна говорити, Михайле, там всі, тепер судова <laughs> реформа знову скаже, та на що до 14-го? До 14-го треба робити, ну до березня на крайняк.
Хотілося би, звичайно, в це вірити. На жаль, ми, ну, просто деякі речі, вони тривають набагато довше, хоч і судову реформу нам уже 10 років, як хочеться тут і зараз. Так от, Конституційний суд сьогодні нарешті завершилося формування дорадчої групи експертів. Це комісія, яка відбиратиме суддів Конституційного суду і яка складається тепер на половину з незалежних міжнародних експертів, наполовину вона складається з представників Верховної Ради, президента і Ради суддів. Рада суддів туди призначила абсолютно неприйнятних членів, суддів, які пов'язані з Павлом Вовком, з попереднього голову Верховного суду часів Януковича, який підтримував закони 16 січня. По кандидатах від Верховної Ради і президента ситуація краща, хоча є там також нюанси. Разом з тим є незалежні міжнародні експерти, які ще й мають право вирішального голосу в цій комісії, якщо думки розійдуться, і ну на них, як би то сказати, вся надія, тому що традиційно ми вже за такою формулою не одна комісія вже створена і не один конкурс відбувся. Це десь працює в половині випадків, напевно, а це ну досить такий ризикований відсоток. І тому нам треба дуже уважно слідкувати і за роботою цієї комісії, і за тим, хто там як проходить конкурс, для того, щоб отримати все-таки хороших суддів в Конституційному суді, а не те, що в нас традиційно відбувається.
А Верховний суд і усунення корупційних ризиків у Верховному суді.
Це так трішечки оптічно нам сказали наші європейські партнери про те, що нам потрібно доробити реформу Верховного суду. Тобто те, що нам не вдалося в 16-18 роках, коли ми проходили десятки недоброчесних членів до Верховного суду, зараз ми бачимо, що це виливається в величезні хабарі, в політичні якісь договорняки, в корупцію і так далі. Тобто нам потрібно очистити фактично Верховний суд від недоброчесних елементів і відібрати, що далі, якщо дочитати цей пункт, то там є також і про відбір за об'єктивними і прозорими критеріями нових суддів Верховного суду. Тобто нам потрібно реально зробити так, щоб переважна більшість суддів в Верховному суді були доброчесними і компетентними, як цього, власне, вимагає Конституція, закон і здоровий глузд. Тепер до них доєднався і Європейський Союз.
А створити новий адміністративний суд для розгляду справ національного рівня замість ОАСКа імені Паши Вовка. Тут як?
Так. Це теж дуже важливо, тому що це питання не вирішується вже досить довго, і тут проблема, ну, частина рішення є в тому, що вже воно виконано, слава Богу, що Павло Вовк і його поплічники не мають більше доступу до правосуддя іменем України, принаймні тимчасово, хоча вони все ще є суддями, і по ним має бути прийнято рішення Вищої кваліфкомісії суддів про їхню відповідність або невідповідність закону. Тут, я думаю, кожен може собі визначити і критеріям визначеним в законі, можна собі визначити самостійно, наскільки це відповідає чи не відповідає. Але є інша частина цього. Нам потрібно створити нормальний суд, тому що є велика проблема з тим, що справи передані іншому суду, вони лежать величезними стосами, декілька десятків тисяч справ. Тобто їх потрібно комусь розглядати, і не просто комусь, це мають бути доброчесні судді, компетентні судді, підібрані також за високими стандартами, з міжнародниками і з участю громадянського суспільства. І, власне, про це й говорить нам Європейський Союз, що справи ці важливі, справи має хтось розглядати, і знов-таки не хтось, а доброчесні компетентні судді.
А відновлення добору суддів на умовах вдосконаленої правової бази. Ну, я так розумію, що у нас же ж, ну, критична просто там критичний брак кадрів саме серед суддів, бо їх не добирали вже скільки там, 3 роки. І, ну, з цим ми, мабуть, точно не встигнемо до того часу.
Не встигнемо, це історія на пару років як мінімум. Тобто, ще раз, нас немає, дивіться, це задача нам на рік, і причому, мені здається, якщо я не помиляюся, мова йде про відновлення, точно відновлення кваліфікаційного оцінювання і початок процедури добору. Тобто ми всі там 1000 з лишнім суддів не доберемо навіть за рік не доберемо, але нам треба показати прогрес у цьому за наступний рік до того часу, як нас будуть знову оцінювати в такому самому форматі через рік. Тобто ці речі, які вони важливі для продовження перемовин, для відкриття перемовин про вступи, для безпосереднього початку перемовин, але ну, ще раз, це горизонт рік, за який нам треба це зробити. Так от, так, відновлення чи відновлення кваліфікаційного оцінювання і добір суддів на вакантні посади – це дві дуже важливі речі. Вони фактично говорять про очищення всієї судової системи. Це те, що ми почали ще в 2015 році законом про справедливий суд і досі не завершили через різні причини. Мова йде про 2000 суддів, яких треба доперевірити, чи вони відповідають вимогам, і про десь 1100 суддів, які треба добрати зараз конкурс, який оголосили на першу, другу інстанції. І це величезна можливість оновити значно дуже судову систему або зацементувати все, що є на найближчі десятиліття, що, звичайно, було би дуже-дуже небажаним, я би навіть сказав, катастрофічним. Тому тут у нас хороші є новини і сподівання, тому що, наскільки нам відомо, от-от розпочнеться кваліфоцінювання 13 числа листопада, продовжиться точніше, і там уже визначаються спільні критерії між Вищою кваліфкомісією суддів і Громадською радою доброчесності, за якими суддю, якщо не відповідають доходи статкам, і навпаки, якщо були попередні рішення з порушенням прав людини, якщо і таких, якщо десь є пару десятків, то суддю будуть звільняти нарешті, а не винаходити інші різні причини, чому їх треба залишити.
Займатися пашововкізмом. Давайте це так.
Всі оці нюанси.
Дякую дуже, Михайле, за ці роз'яснення. Михайло Жернаков був з нами, голова правління фундації DEJURE, і роз'яснював нам вимоги від Єврокомісії стосовно